Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні ми поговоримо про догляд за обличчям. Я взагалі обожнюю постійно тестувати якісь нові засоби, а бажано відразу цілою серією, щоб був максимальний результат. <clears throat> І нарешті, <clears throat> вибачаюсь, інколи може в мене горло підсідати, тому що, знаєте, в мене як тільки починається осінь, холодно, це відразу якісь хвороби по типу там горло підбалює, там, ну, такі щось не важке щось, але ось такі легкі симптоми в мене постійно. Тому вибачаюсь, якщо інколи буде горло підсідати, <clears throat> нічого з цим зробити не можу. Тому нарешті я протестувала знову нову лінійку для обличчя, це вітамін С Dr. Sante. Я <laughs> вже більше місяця, напевно, тестую, в мене ніяк руки не доходили відзняти це відео, але нарешті, сподіваюся, все нормально буде, я зараз все відзніму, світло не відключать. Ну, в таких реаліях живемо, так. І давайте зараз поговоримо, я швиденько розповім, що до чого. Ну, а перед цим, як розпочати, хочу вас попросити, щоб ви підписалися на канал, якщо не підписані, щоб мій канал далі розвивався, щоб попадав в рекомендації іншим людям. Це дуже-дуже мені допоможе, тому якщо вам не важко, то підпишіться, поставте вподобайку. Ну і якщо також не важко, напишіть коментар. Можете якраз поділитися, користувалися ви цією серією чи ні, бо вона доволі популярна в бренду Dr. Sante. І якщо ні, то взагалі напишіть, які саме продукти Dr. Sante ви тестували, що вам, можливо, сподобалось. Це все мені буде дуже цікаво дізнатися. Так, ну а тепер давайте вже про кожен продукт поговоримо більш детально.
А тепер мої повноцінні враження від використання серії з вітаміном С бренду Dr. Sante. Так виглядає моя ранкова рутина. Спочатку очищення пінкою, доволі делікатно очищає, але гарно освіжає. Обов'язково тонер міст для збадьорення. Крем для шкіри навколо очей направлений на зволоження та освітлення.
І завершує все денний крем з SPF 15, надає гарного природного сяйва. Заряджено вітаміном С на весь день. А тепер вечірній догляд. Для глибокого очищення використовую пілінг-гель, який дуже гарно очищає. Сплеш-маска з АХ-кислотами та вітаміном С для доочищення та надання сяйва. Обов'язково серум для зволоження та висвітлення тону шкіри. Ну і, звичайно ж, нічний крем, який повинен у нас працювати всю ніч. І результат до після просто очевидний.
Ось так виглядають засоби, ось таке пакування, таке доволі яскраве, ну, звичайно, вітамін С, то а які повинні ще бути пакування. І давайте розпочнемо саме з, ну, як і в доглядовій рутині, все по черзі. Спочатку у нас очищення, і в серії представлена пінка для вмивання. Ну, як ви можете бачити, то я вже половину використала, тому вже враження тако точно в мене вже склалося. Пінка доволі гарна. Я використовую пінки саме для ранкового очищення. Доволі гарний дозатор, пінка виходить така, ну, середня, не занадто густа, але і не ріденька. Аромат такий свіжий, цитрусовий. І сама пінка, вона непогано освіжає, помимо очищення, шкіру не пересушує. Мені, в принципі, сподобалось, як і всі пінки для вмивання Dr. Sante, які я тестувала, мені всі підходили, і це також не стало виключенням. Якщо вам подобаються такі цитрусові аромати, то ну, можете спробувати, бо, ну, я знаю, наприклад, деякі взагалі не переносять віддушку цих, ну, цитрусових, тому якщо у вас немає такої проблеми з такими ароматами, то однозначно можу радити, класний засіб, класна серія. Так, ну а на вечірнє очищення я люблю щось більш таке, більш дієве, більш агресивне, я б навіть сказала. І в серії також є ось такий гель-пілінг для обличчя. Так, це в нас Multi-Glow Effect. Взагалі, ця вся серія, вона направлена на те, щоб придати обличчю сяйва, такого, як знаєте, як сяйва зсередини, таке, ну, щоб ваша шкіра була максимально виглядала здоровою.
І знаєте, я скажу так, ця серія саме з цією задачею дуже гарно справляється, тому що в мене шкіра реально стала дуже така сяюча, ну, реально класна. Щодо цього гелю, він також, як ви можете бачити, нормально використала, але все-таки розхід в гелю він трошечки менший, ніж в пінки, тому його надовше мені вистачить. Доволі гарно очищає. Ну, я не скажу, що прям пересушує, але все-таки, знаєте, є таке трошечки відчуття, що хочеться нанести після вмивання якийсь такий зволожуючий засіб, чи тонік, чи, ну, там крем. Тому, ну, трошечки щось таке є, але не критично і, ну, не скажу, що це там прям проблема. Також, щодо, так як це пілінг, є тут такі скрабуючі частинки, я не знаю, будемо видно чи ні. Вони тут є, але, знаєте, вони, ну, прям дуже делікатні, вони такі прям, ну, якщо хтось хоче, любить, точніше, скраби прям для обличчя, то це не буде вам як скраб для обличчя, тому що це більш делікатний засіб, тому що десь я бачила, от не пам'ятаю, якоїсь блогерки, ну там доволі небагато ще в неї підписників, і вона брала саме, ну от я тільки не пам'ятаю, чи ця серія, чи з огірком Dr. Sante, там також є гель-пілінг. Вона брала якісь з цих засобів саме як скраб для обличчя, щоб використовувати, і вона потім там казала, що, ну, їй не сподобалось, бо якийсь, ну, занадто делікатний, так, тому що це не скраб, це гель-пілінг, це саме для очищення, цей засіб можна використовувати кожного дня, а скраби кожного дня не можна використовувати. І взагалі, от прям скраби для обличчя, ну, вже давно не радять, тому що вони доволі агресивні для нашої шкіри, вони її пошкоджують, хоча ми цього не бачимо, наприклад, але це так і є. Краще використовувати саме якісь кислотні пілінги, вони більш делікатні, але не менш дієві. Тому саме це засіб для очищення на кожен день, для мене це на вечірнє примінення, і я повністю задоволена, буду далі користуватись, прям суперський засіб. Далі у нас іде освіжаюча сплеш-маска. Я зберегла коробочки всі, щоб вам, ну, так гарненько показати. Ось так виглядає ця сплеш-маска. Взагалі, це, знаєте, щось для мене новеньке, ніколи я не користувалася сплеш-масками.
Що це за продукт? Він виглядає як такий доволі, ну, як більш такий водянистий, але все-таки не прям вода, а більш густіша така консистенція. І його потрібно зовсім трошечки на долоні і так дуже легенько, такими похлопуючими рухами нанести на обличчя невелику кількість і потримати, ну, зовсім трошечки від 1 до 5 хвилин, в залежності від того, чи ваше обличчя звикло до кислот чи ні. Тому що тут є АХ-кислоти 5% і в цій лінійці є висококонцентрований вітамін С. Тому потрібно дуже обережно, якщо ви взагалі не користувались кислотами, то потихеньку, потрошечки там нанесли на хвилиночку і швиденько змили. Що саме дає ця маска? Вона дуже гарно придає блиску. От змиваєш її, і таке сяюче обличчя, і таке воно, як знаєте, більш як наче гладеньке йде. Ну, класний ефект. От кому реально не вистачає сяйва, то от придивіться до цієї серії, до цієї сплеш-маски, клас. Я думаю, з тією кількістю, яку потрібно, то цієї маски мені так надовгенько вистачить, тому проблеми із сяянням обличчя в мене ще довго точно не буде. Так, ну, наступний етап у нас іде тоніки, саме освіження, тонізація. В цій серії саме ось такий навіть тонер у вигляді спрея. Мені прям дуже сподобалося. Дозатор розподіляє цей засіб, ви знаєте, так не плює, а такою от реально доволі приємною хмаринкою і дуже-дуже комфортно розпилювати. Він реально гарно освіжає, тонізує обличчя. Я таким засобом саме зранку люблю користуватися. На вечірній догляд тонік у мене там інший, більш такий дієвий до очищення. А це саме на такого, ну, щоб освіжити, щоб, як я сказала, більш тонізацію обличчю придати, то супер класно. І я думаю, навіть на літо взагалі буде мега класний засіб, якщо спека, хочеться якось так якогось такого освіжаючого ефекту, то оцей засіб взагалі буде дуже круто працювати. Тому ось цей засіб Клас. Можу радити, і я, скоріш за все, навіть буду точно його собі повторювати на літній період. Наступний етап – це в нас серум. Також коробочку залишила. І ось так він виглядає. Об'єм 30 мл, в принципі, доволі непоганий об'єм як для серума. Мені подобається, що є ось такий дозатор, що доволі зручно. Сам засіб, він доволі такий легенький, ну, в принципі, які повинні бути оці всі серуми, сироватки, але і не занадто, знаєте, от мені не подобається, коли сироватки занадто рідкі, що ти не встиг там нанести цю краплину, вона вже скрізь потекла, потрібно дуже швидко це все розподіляти, і все одно ти там <laughs> не встигаєш. Я люблю це все так робити повільно, з таким, ну, як релакс-процедура, це в мене весь оцей доглядовий ритуал. Тому це доволі комфортний засіб, доволі гарна консистенція. Ти її так гарно розподіляєш, вона нікуди не тікає. Тому це дуже великий плюс саме за пакування, за консистенцію. По дії, в принципі, доволі непогано вона зволожує обличчя, також діє вона на придання сяйва. Ну, я не скажу, що, знаєте, от вона прям якась мега класна, мега ідеально там зволожуюча, що от я точно хочу її повторити. Ну, от не знаю, якось такого якогось мега-ефекту я не побачила. Ну, просто я, оцей весь ефект, що я бачу, це від усієї серії, тому не знаю, якщо б, наприклад, я б прибрала якийсь один продукт, то, можливо, вже б не така дія була, цього не можу знати, але взагалі непогана сироватка, просто, ну, я не бачу там, що, знаєте, вона найкраща з усіх, якими я користувалась. Тому, <clears throat> в принципі, можу радити, але, ну, буду і далі тестувати, бо нам, блогерам, постійно хочеться шукати щось нове і нове і не зупинятися на одному продукту. А так, взагалі, він <clears throat> непоганий. <clears throat> Тут трошечки скраснілася, <clears throat> як напав кашель, на силу відкашлялась, капець. Так, тепер переходимо до кремів. Так, і ось такий крем в цій серії є для шкіри навколо очей.
Ось ці всі креми Dr. Sante, що для цієї зони під очима, що взагалі креми для обличчя денні, нічні. Мені, в принципі, всі, що я тестувала, мені всі підійшли. І ось цей, він не став виключенням, він доволі гарно зволожує. Консистенція доволі така більш на зволоження йде, гарно розподіляється, швиденько поглинається в шкіру. Мені подобається ось ці, ну, ось такий формат, дуже гарно наносити. Ти ось так прям під око підліз, видавив, розподілив, ну, клас. Взагалі нарікань до цього крему нема. Звичайно, якщо вам вже потрібно щось там від зморшок, ви хочете там якісь зморшки прибрати, все, звичайно, ну, це не про це крем. Це більше для того, щоб уникнути нових зморшок, чи якщо у вас там ще нема зморшок, то просто уникнути їх, чи щоб наявні зморшки не поглиблювалися. Так, це <clears throat> саме для цього крему, для зволоження, для придання сяйва, як і вся серія, не більше, не менше. Тому я люблю такі засоби, тому, в принципі, чому б не повторювати, можу радити точно, якщо вам не потрібно щось більш таке вже дієве, більш щось, знаєте, вікове. Будемо закінчувати вже кремами для обличчя. Є денний і є нічний. Давайте почнемо з денного. Вони виглядають, упакування в них однакові. Ну, оце мені трошки не подобається. Я вважаю, що краще, аби вони зробили, наприклад, нехай ось так денний буде виглядати так само, а в нічному зробіть, наприклад, кришечку якоїсь там чорної чи щось таке, ну, щоб там відразу. Тому що от як в мене стояли ці креми на моєму столику, то потрібно там береш і дивишся, ну, потрібно прочитати, це денний чи це нічний. Це трошечки незручно. А так, взагалі, мені дуже подобається, що пакування скляні, це виглядає, ну, дуже класно. Це я люблю в Dr. Sante, що вони ось оці скляні в них упакування кремів, ну, дуже люблю, мені дуже це подобається. Денний крем іде з SPF 15, що просто мега класно. Звичайно, в такі вже прохолодні періоди року в нас взагалі останнім часом не сонячні дні, дуже саме сонця мало, набільше якось так, ну, Хмарно, дощі, ну таке, знаєте, ну дуже така депресивна погода. Тому, в принципі, SPF 15 мені, наприклад, вистачить, щоб захистити своє обличчя від сонячного випромінювання. Мені, в принципі, більше і не потрібно. Тому класно, що я можу використати цей крем і все, не потрібно додатково якогось сонцезахисту ще наносити. І взагалі крем класний. У мене жирна шкіра, і він доволі непогано мені підходить, доволі гарно вбирається в шкіру, не занадто обтяжує. Так, все-таки це крем не на матування, це все-таки для сяйва, тому ну, трошки швидше, ніж хотілося б, все-таки обличчя починає жирнитися, але, в принципі, так як я дуже часто <laughs> користуюсь, ну, роблю макіяж поверх, то ну, це не критично, в принципі, я використовую тональну пудру, і це там запобігає саме швидкому виділенню себума. А як база під макіяж супер, гарно все лягає, нічого не скочується, супер. Тому, в принципі, гарний засіб, але, наприклад, я б не брала цей крем в жаркий період, тому що тоді в мене капець, як жирниться обличчя, і мені там уже потрібно щось мега таке матуюче. А ось на ось такий прохолодний період, то мені цей крем підходить. Так, і нічний. Нічний крем, ось, бачите, виглядає все те саме, упакування таке саме, просто тут ну, написано, що це нічний крем. Він, в принципі, по консистенції такий самий. Хоча, наприклад, я в нічних кремах люблю, щоб вони були більш живильні, більш жирні, тому що мені, от, наприклад, трошечки замало цього крему. В мене доволі часто є ця проблема саме з нічними кремами. Якщо вони йдуть більше на зволоження, а не на живлення, то мені їх замало. Зранку, коли я прокидаюся, то, знаєте, от відчувається, як шкірі не вистачає чогось, от воно якесь як трохи стягнуте, от воно потребує якогось зволоження чи от щось таке. Трохи є оцей ефект, і мені не дуже таке подобається. Тому, ну так, я буду його далі користувати, просто потрібно буде під нього наносити таку якусь гарну сироватку і наносити його трохи побільше на обличчя, воно все одно потім вбереться, ніякого там липкості нічого не буде, просто побільше нанести. Так, ну, розхід буде тоді, звичайно, побільше, але у мене цих кремів для обличчя, ну, вже скільки назбиралося, я вже не знаю, коли їх встигати використовувати. Вже там ті креми, наприклад, які я там ще майже не встигла протестувати, то я там уже віддаю, там, ну, слава Богу, в мене є кому віддавати, і моя мама, мама чоловіка, сестра, там бабуся, ну, є кому віддати, якщо що. Тому з цим проблем нема. Просто кажу, що кремів дуже багато. І, ну, я б не повторила його. Він заслабкий для мене. Можливо, от якраз ось цей на літній період, можливо, б мені і підійшов би. Тому побачимо. Можливо, просто поки що відставлю його до більш теплого періоду. Терміни дозволяють, тому що Dr. Sante, ось ці креми, 12 місяців після відкриття, так як я відкрила, ну, ось не так давно, вже осінню, то, в принципі, якщо він мене постоїть до весни, то з ним взагалі нічого не трапиться. Отже, поговорили ми про ось таку серію з вітаміном С. Я зараз взагалі в осінній період дуже підсіла саме на цей компонент в догляді за обличчям. Мені якось захотілося придати сяйву обличчю, захотілося трохи висвітлити пігментні плями, які в мене з'явились. І, до речі, я не сказала, якось забула щодо пігментних плям. Вони в мене реально іще менші стали. От я користуюсь цією серією, і реально вони в мене ще зменшились, і зараз вони стали вже майже зовсім непомітні, там зовсім трошечки, тому освітлення обличчя також ця серія придає, що не може не радувати. Тому однозначно можу вам радити спробувати цю серію, особливо, якщо ви зайдете на офіційний сайт Elfa Shop, там оці їхні серії відразу, ну, все разом за доволі гарною ціною можна замовити, там не шукати все там окремо, там обирати, там може щось, чогось нема в наявності чи що, то відразу вся серія замовляєте, Вигідна ціна і тестуйте. Це реально класно. Я <laughs> саме люблю ось саме сайт Elfashop за це, що вони оце все продумали, відразу по серіях все продають. Клас. Тому я задоволена. Я вже починаю там іншу серію тестувати, не знаю, коли це все буду встигати, але все заради вас, щоб ви знали, які засоби класні, які не класні, щоб не марнували свої гроші. Для вас стараюся, для вас тестую, і мені це подобається. Тому, якщо вам не важко за мою працю, за мої старання, проявіть свою активність, мені буде дуже-дуже приємно. Ну і ще хотіла вас запитати, як вам мій сьогоднішній макіяж. Це макіяж засобами з косметички, яку я зібрала на цей місяць. І якщо вам цікаво подивитися, як я буду робити ось цей макіяж, повторювати детально, то напишіть, і в одне з відео, ну, можливо, не наступне, а до кінця місяця так точно, я відзніму таке відео. Знайду час і зроблю це. Тому пишіть, цікаво вам буде чи ні. Так, ну а ми побачимось вже дуже скоро в наступному відео. Скоріш за все, це буде звіт по моєму Project Pan 10 використань. У мене доволі гарні результати в цьому місяці, я так аж здивувалася, тому чекайте. Всім дякую за активність, за вашу підтримку і дуже скоро побачимось. Всім па-па!